Всім привіт! Вітаю всіх Миколаїв, Миколаївних, Миколаєвичів з Днем Святого Миколая. Ми вийшли погуляти. Бажаємо всім здоров'я і миру. Це найголовніше зараз. Сьогодні вже такого ажіотажу навколо. Це жир овечий і там насіння соняшника. Сьогодні вже такого немає. Вчора дуже літали. Хоча й перед цим висіло й сало, і той самий сонях. Холодненько сьогодні. Зайшли ми, де в нас тут вівці вдень, якщо дуже великий вітер. Зараз вони там на вулиці, в своїй квартирі <laughs> денній, вночі ночують в сараї. І не знаю, як у кого. Ну, в кожної сім'ї, напевне, свої такі традиції, нюанси. Ми в дитинстві чекали дві найголовніші ночі в році. Це ніч перед День Святого Миколая і Новий рік. Ну, ще Івана Купала, ну то таке, там ніхто подарунків не дарував. <clears throat> То більше, знаєте, то випендриться, наче ти вже дорослий, всю ніч гуляєш. Так, виходимо. Ой-ой, Буся запуталась. І як ми чекали тих ночей. Для мене це були... Не бійся, то овечки. О, хор імені Вірьовки. Почекай, відкрию. Щось тут заїдає. Виходь. Виходь. Зараз закрию. Понамерзало, пороставало було, тепер понамерзало. Так, як мені його ухватиться? О, все, пішли. Так от, чекаєш тієї ночі, з вечора думаєш, як же ж то не заснути. Добре, як є світло, бо в дитинстві ми також жили при великих відключеннях світла. І чекаєш. Спочатку там, якщо це будний день, якісь уроки робиш, тоді Тоді якісь фільми йдуть, треба ж дивитися. До останнього вже очі злипаються, а ти ж чекаєш. Вночі прокидаєшся через кожну годину-дві, щоб ж не прозівати того Миколая. Коли ж він прийде? Ну, з горем пополам той Миколай <laughs> якось умудрявся не розбудити, прийти і під подушку щось покласти. А вранці це вже у нас з братом хто ж, кому що ж Миколай подарував. І скільки. І ще й Миколай залишав записочку підозріло знайомим почерком. Ну, <laughs> тоді того не розумів, а пізніше не звертав уваги. І дуже чекали Миколая. Такий квест був не заснуть і не прогавить. Миколай приходив щороку, це зараз він уже забувся. Інші турботи в нього. А тоді Миколай приходив щороку. В основному приносив солодощі. Ми були дуже раді. Потім проходив Миколай, трішки почекали, і приходить Новий рік. І вже починається караул ялинки у хаті. З вечора, бо з вечора ж дивлюсь, нема нічого. Одинадцята година, дванадцята, знову якесь там кіно, сам удома. <laughs> Діти дев'яностих мене зрозуміють, найулюбленіше кіно. Також треба це все проспати. Як той Дід Мороз з Миколаєм умудрялися пройти непоміченими, я не знаю. А на ранок були під ялинкою подарунки. Знову ж таки радості. Раділи простому, простим цукеркам. Я не пам'ятаю, що ще приносив Миколай. Ну, якось дитиною здавалося то все таким чарівним дійством. Не, не знаю, що ще додати. Ну, особисто для мене такі це Миколай, Новий рік були такими святами, їх чекав, бо знав, що Миколай <laughs> різочку не принесе. Що б там не було, але різочки не приносив ніколи. Щось руки мерзнуть. <clears throat> У мене мама Миколаївна. Так що сьогодні <laughs> свято.
Ой, наколотила собі три в одному. Інколи балую себе такою гадостю. Кажу мамі сьогодні: Миколаївна, виставлятися ж треба. А вона каже, он там на столі стоїть, <laughs> хай він і виставляється. Портрет її батька на столі. Ну, хто дивиться короткі відео або знає, де Буся лежить на столі, там стоїть портрет батьків моєї мами. А, так отак. Посміялися і все. Ну що, Бусічка, мерзнуть ручки. Зараз буде спойлер. Трош, трішки я розкажу, що не розкажу, я трошки інтригу таку залишу. У нас намічаються такі події для нашого господарства. Завтра, післязавтра зніму, розкажу. Хочемо дещо докупити, дещо продати. Приходить зима і треба такі трати робити. Ну нічого. Живемо, працюємо, значить, щось іде своїм ходом. Живим у могилу не полізеш, знову він іде в туалет, Буся. Для кого лоток у хаті стоїть? Живим в могилу не полізеш. Якось крутимося, як уміємо, так. Кожен так, як уміє, так і живе. Десь бензопила працює в свято. Не знаю, для нас це свято. Ми сьогодні такого нічого не робимо, хлопці не пиляють, не рубають. А рука замерзла, Буся. Підемо ми далі гуляти, доп'ю каву, а це, напевно, хвилин ще п'ять-десять і підемо у хату. Ой, господи, не буду його бентежить. Напевно, сьогодні й сонечко буде холодно. Вчора такий вітер увечері був дуже холодний. Ну все. Ще раз вітаю всіх зі святом, хто святкує. Хоча по новому стилю, кажуть, тепер шостого грудня треба святкувати. Не знаю, ми і так, і так будемо, <laughs> ми привикли. І так, і так. Дуже важко, знаєте, відмовитися від такого, що звик, там, від звичок, від святкувань, які на якісь там числа попадають. От так звик, це не так, як Пасха, що переходить туди-сюди. Все, справився, Буся? Вчора витягла йому м'ясо з морозилки, так він такий радий. І серед ночі будив, ходив, і вранці маму доймав, щоб дала м'ясо.
Ну все, всім до побачення.